Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати свої страви на кухні закладу Лакс. І їх продовжує для вас презентувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні гостею нашій кухні стала Світлана Гордієнко. Вона майстриня по догляду за волоссям. Світа, привіт!
Привіт.
Вітаємо.
Привіт.
Як, як справи в тебе?
Все добре.
Як настрій?
Е, чудово.
Чи готова ти приготувати щось смачненьке сьогодні разом з нами?
Так, звісно.
А чи готуєш ти взагалі?
Готую, але зараз дуже багато роботи, то готую <laughs> рідко.
Але сьогодні в тебе буде така можливість. І що саме ми будемо готувати, нам зараз розповість наш шеф-кухар.
Друзі, сьогодні ми будемо готувати запечені мідії в вершковому соусі. Дуже смачна та легка страва. А особливість цієї страви, що можна поєднати та готувати всією родиною або з друзями, якось відволіктися і разом гарно провести час. Тому сьогодні ми будемо саме цим і займатися.
Тобто сьогодні ми будемо як одна велика родина на цій кухні, так, разом готувати ці а, мідії.
Так, так, так.
Ну що ж, друзі, ще раз нагадаю, що це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал та кухня закладу Лакс. І ми починаємо. Ну що ж, Богдане, традиційно починаємо з завдань, які ми будемо виконувати на цій кухні.
Завдання дуже легкі, особливо у тебе. Сьогодні нічого не робити, а будемо просто спілкуватись. А з нашою гостею ми будемо робити, що потрібно. Є цибулька і є часничок.
Угу.
Потрібно нарізати дрібним шматочком, кубиком, як, наприклад, ти вдома готуєш, коли ти готуєш. Просто нарізати. А я в цей час підготую наші мідії, потім все ми обсмажимо. Що буде відбуватись далі, ви вже побачите по ходу нашого шоу.
А, супер, ну що ж, давайте починати приготування, тому що я сьогодні буду виключно чекати кінця нашого шоу для того, щоб скуштувати нарешті мої улюблені мідії.
Ну, особливо... <laughs> Так, так, так.
Так, мої улюблені мідії. А, і так, Світ, розповідай, чому майстриня по догляду за волоссям? Чому саме ця професія була обрана тобою?
Давай я зараз почну. Зараз.
Е, ну, я хотіла завжди доглянути довге волосся, але у мене його ніколи не було. Дуже хотіла, і мене, мене раз е, запросили, скажімо так, на кератин. Я казала ні, волосся відпаде, ну, як ми звикли це чути, волосся відпаде, але потім я наважилась та спробувала цю процедуру. Мені сподобалось, і потім вже е, захотіла сама, е, сама е, розвиватись в цій сфері. Ну і, звісно, потім пішла на навчання і так прийшла к цьому.
І так прийшла до цього.
І потім відростила собі довжину волосся.
Угу.
То, і часто мене запитують, чи нарощене в мене волосся, відповідаю, що ні.
Ні, в тебе своє волосся.
У мене своє волосся.
Все, всі ці міфи.
Нічого собі. Уяви, якщо у тебе такі волосся було.
Я не знаю, як на рахунок мене, але б дуже було б класно уявити, якби в тебе було таке волосся, або хоча б якесь.
<laughs> А, і так, скільки років ти вже в цій е, сфері працюєш?
Чотири.
Чотири роки. Світ, що за ці е, чотири роки відбулося такого, чи можна повихвалятися, ну, в твоїй професії?
Е, Я відкрила свою студію.
Так.
Е, У майбутньому мрію е, відкрити салон.
Салон. Е, чим відрізняється салон від студії?
Ну, щоб я купила його сама, щоб це був мій салон, щоб там, можливо, були не ті- не тільки майстри по реконструкції волосся, наприклад, інші сфери діяльності, щоб дівчата там е, могли, так сказати, прийти в такий жіночий рай, скажімо так.
Ага, так. А ти проводиш навчання ще е, для дівчат?
Так, я навчаю дівчат, у мене є учень- учениці і за кордоном. Е, Я розпочала ще онлайн навчання е, для себе щось новеньке, скажімо так. Е, І так, е, учнів навчаю, тобто і тут, і за кордоном дівчата приїжджають, навчаються, або тут навчаються та, поки, е, та виїжджають. Тобто
Слухай, ну супер. А чи, а чи можна навчитися онлайн е, цієї професії?
е, це складно, звісно, це складно. Це треба, як для мене, то це набагато більше зусиль треба, е, ніж е, навчатись так, офлайн, тобто тут. Ну, набагато більше, <clears throat> треба дівчинці все- все поясня-, поясняти, е, поясни-, пояснити все більш детально. Ну і так, звісно, я пояснюю детально, але е, ну, для мене, як на мене, це більше зусиль потрібно.
А чи користуються популярністю о, онлайн е, навчання?
Е, Та, скаж, ну, взагалі в інших містах так, е, містах так, е, ну, тобто є онлайн-навчання, але у нас у місті я ще такого, тобто, не чула. Ну, так.
Такого не чуло, так? Саме, саме по колористиці, так? Ну, саме по догляду за- по кератину, так?
Ну, по кератину, так. Кератин, ботокс, відновлення.
А велика конкуренція в місті?
Чесно, я не зважаю на конкуренцію. Ну, мої дівчата будуть зі мною, тобто я на конкуренцію, я взагалі так не вважаю. Тобто, ну, ко-, як конкуренти, колеги, скоріш за все.
Ні, ну а буває ж таке, що у тебе є постійний якийсь клієнт, можливо, там подруга, або, ну, щось типу цього, так?
Ну, постійних клієнтів багато, звісно, багато, і по рекомендації приходять.
І коли, і коли ось вона до тебе ходить постійно, і потім так щось трапилось, і я вирішила пойти до іншого майстра. Було таке чи ні?
Ну, може, таке і було, але я про це не знаю. <laughs> Ну, але, ну, в мене не було такого, чесно. Ну, завжди дівчата... Е, ні, бувало таке, що, е, дівчата, е, коли ще на початку своєї роботи, в мене був нижчий прайс, скажімо так, я набивала собі руку, і, е, ну, потім підняла прайс, деякі дівчата пішли, але все одно згодом повернулись.
І зрозуміли, що краще бути там, де були, так?
Може, так.
Ну, ну багато в якій справі це так і діє. Знаєш, наприклад, так.
Ну так, звісно, я також, чесно, я не люблю бігати по різним майстрам. Якщо я собі обрала, ну, одного майстра, то я буду до нього ходити, тобто, постійно.
Ну, тобто не можна зраджувати своєму майстру, так? Раніше так казали за майстрів манікюру. Е, Це, це, це те саме, як в нас з, з барбершопами. Тобто, якщо ти один раз обрав, то все, потрібно туди й ходити. І так, Світ, трішки поговоримо по темі нашої програми. Все ж таки, ми на кулінарному шоу. Ми вже дізналися, що ти готуєш, але рідко, тому що нема часу, багато роботи. Але все ж таки, давай поговоримо про твою улюблену страву, яку ти готова їсти кожного дня.
Я люблю дуже холодець.
Це холодець. Супер. Я тільки, ми, оце дійсно правда, ми тільки вчора з Богданом розмовляли, я кажу, з, приготуй, зроби холодець, якийсь смачненький, щоб поїсти. Я просто вже сто років не їв холодцю, і це було б дуже круто. Богдане, його приготувати.
На Новий рік я тобі special for you зроблю.
<laughs> Так, а якщо говорити про твою коронну страву, от як, як ти вважаєш, яка в тебе страва, коли ти готуєш, виходить найкраще всього, коли всі твої рідні, близькі, не знаю, їдять, втрачають свідомість?
Ну, у мене дуже похвальне, кажуть, що борщ. Ну, насправді, да.
Борщ. Борщ. А в чому секрет твого борщу? Як ти думаєш?
Не знаю, приготов...
Тому що перед приготуванням з'їла холодець.
приготувала з любов'ю.
Приготувала з любов'ю.
<laughs>
От, Богдане, яка в тебе коронна страва?
А, ну та все в мене корона. Я ж з великою душою та любов'ю це все роблю.
Богдан, ну це звучало зараз не, не дуже так прям, е- як то кажуть, скромно, так?
Ну, ти мог підіграти чи що?
Коли ти сказав, що в тебе всі страви коронні.
Ні, ну коронна страва, напевно, бутерброди з колбасою, ти ж знаєш.
Бутерброди з ковбасою.
Або щось типу пюрешка з котлеткою.
О, ну це, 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 це база.
дев'яностий випуск.
<laughs> дев'яносто випусків підряд ми говоримо про пюрешки з котлетою.
Салат, салат з капустою з огірком. Саме звичайний, це дуже смачно. Правильно? Да, ну а що?
От я зараз, чесно, захотів холодця і борща.
Ну, чесно, я теж.
<laughs> А не ось цих е, мідій, які я терпіти не можу, скажімо так.
Ні, ну насправді мідії а, це дуже смачно. І можна готувати і пасти з мідіями, і салати, і просто мідії смажені в будь-якому соусі. Сьогодні ми приготуємо запечені з сиром. Це дуже просто, я знову ж таки, і дуже смачно, коли можна. Я відштовхуюсь, наприклад, якщо у вас є діти, можна готувати та задіяти дітей, тому що цікаві процеси, можна щось нарізати, можна щось намазати. І це все цікаво, і коли поганий настрій, можна це разом його якось підіймати, правильно?
А, супер. Богдане, що зараз відбувається в нашій пательні?
Зараз відбувається, що ми обсмажуємо нарізану цибулю та чесник, який нарізала наша гостя. Ми додали а, мідії, які я хотів, щоб зачистив Саша, але Саша сказав, давай не сьогодні, тому сьогодні зачистив їх я. Ми це все обсмажуємо, додамо вершки, додамо сир. Трішки протушимо і будемо а, начиняти наші мушлі. Вони вже також є, це з-під мідій. І після чого будемо відправляти в духовку і запікати. І наша страва буде.
А скільки по часу будуть запікатися мідії?
Нам потрібно буде три-п'ять хвилин, температура двісті градусів. Цього буде достатньо, щоб прогріти та розтопити наш сир. І наші мідії отримали потрібний нам колір та смак.
Супер.
Тому, друзі, зараз залишається буквально п'ять-десять хвилин, і ми будемо вже робити нашу видачу і куштувати те, що ми тут готуємо.
Так, а друзі, і а, в цей час в традиціях нашого шоу, а для того, щоб е, для вас це проминуло менш ніж як одна хвилинка, ми подивимось е, коротку історію про е, страву, яку ми сьогодні готуємо. Дивимось. Мідії від їжі бідняків до делікатесу гурманів. Колись мідії вважали їжею для бідних, їх збирали просто з прибережного каміння і варили у морській воді. У середньовічній Європі ними часто годували ченців і селян, але з часом, особливо у Франції та Бельгії, ці морепродукти стали справжньою гастрономічною зіркою. Сьогодні страва мул-фріт, мідії у вині з картоплею фрі, є кулінарною гордістю бельгійців, а в Італії чи Іспанії мідії додають у пасту, паелью чи запікають у мушлях з сиром. Їх люблять за ніжний смак, морський аромат і романтику. Бо хто ж не уявляв себе на узбережжі з тарілкою гарячих мідій і келихом білого вина. Ну що, друзі, ось такою була історія. А в цей час вже протушкувались е, наші мідії. І, а, Богдане, що зараз буде відбуватися?
І зараз нам потрібно зробити що? У нас є зачищені мушлі. Так.
Я пропоную тобі це зробити разом зі Світланою.
Так, але я зараз хочу показати, і потім ми будемо робити це спільно. Ми додаємо сюди наші мідії, трішки соусу. Так. Додаємо сир. У нас е, моцарелла ми використовуємо, та трішки пармезану. І отримаємо, друзі, ось такі от мідії. Викладаємо. І зараз ми будемо їх запікати. Ось такий формат. Давай зараз трішки посунемо, так, щоб нам було удобно. Так, маємо. Тому продовжуємо начиняти мідії. І що, знаєте, що я згадав, оце поки тушкував? Пам'ятаєте? Можливо, зараз так і ще й роблять, коли фарбують волосся. Я пам'ятаю, як...
Коли ти фарбував волосся ще в ті часи, коли воно в тебе було,
<laughs> Ні, я просто пам'ятаю, не знаю, чому згадав, але там бабуся, знаєш, коли там в селі там приїжджав, а, якась фарба там незрозуміла, просто тарілка супниця, знаєте, така стара, там замішалася фарба, просто мазалось волосся.
і якась фарба каштан. Так?
Так, так, так.
Колір, колір каштан. Це, напевно, було у всіх.
Одягався пакет на голову просто, і отак от включався телеканал там Інтер якийсь, і отак от просто півтори години <laughs> сидиш і киснеш. І потім фар... ну, волосся фарбувалося. Так роблять ще?
Ну, зараз трохи так не роблять.
<laughs> Ну просто це так було.
Все, все більш сучасно, але
Але приблизно так і виглядає, так?
типу того, серіальчики також у мене є на роботі.
Просто зараз, ну, там, я ж слідкую там е, за деякими майстрами, знаєш, і там ці- ціла технологія, якусь фольгу чіпляють на голову, там
Ну, коли освітлення, звісно, так роблять.
куча вс- всяких оцих дій. Так, сир.
Мені, от знаєш, чому зараз так смішно? Тому що от, е, ну, мені здається, саме от не, не, н- ти не та людина, <laughs> яка повинна слідкувати за е, майстрами по догляду за волоссям.
Ні, ну зараз б- багато всяких б'юті сфери, знаєш, і ми ж, ти ж знаєш, співпрацюємо багато з ким.
Світ, а чи можна, якщо подивитися на цей екземпляр, чи можна е, е, освітлити, <laughs> чи, чи можна з нуля наростити волосся?
Освітлити якось. Так, парик одягаємо і погнали.
Ну, ну, звісно, парик мі- можна тільки вдягнути.
Е, так, а, Світ, давай поговоримо про плани на майбутнє. Що в планах?
Е, Ну, як я і казала вже, я хочу відкрити свій повноцінний салон, де буде такий діво-, дівочий рай, скажімо так.
Так.
Щоб там, е, так, щоб, е, може, щоб там було не тільки там, е, послуги для волосся, а можливо, ще там нігті, вії, таке щось.
Простір для, для дівчат, так?
Ну, щоб можна було зробити, тобто прийти і все зробити зараз.
Щоб нікуди не бігати, так? Все
Так, так,
Поставити кухню, щоб
зробити, все
так.
можна було ще й поїсти.
зробити е, в одному місці.
Випити бокальчик просека.
<laughs> Так, і це буде.
Переночувати <laughs> і, і все буде добре.
І, і потім раз уже перетворився в міні-ресторанчик, потім раз уже готель, готель. І все, і все, бізнес пішов.
А потім таке ціле місто. Е, так, а що, а, ну, ти вже як людина з досвідом, так, яка починала так, також, е, скажімо так, з нуля, так, які ти даси поради дівчатам, а, з чого почати, як не боятися починати? Це, напевно, найголовніше.
Е, процедури самі
Е, ні, от саме, щоб стати е, майстром, так.
майстром. Е, чесно, треба просто, напевно, знайти с-, знайти свого майстра. Е, ну, це можуть бути рекомендації, або як у мене були такі ситуації, ситуації, коли дівчата довго за мною слідкували, там вони приходили на початку на процедури, потім, <clears throat> ну, тобто бачили результати і приходили. Ну, е, я стараюся це, е, максимально там просто, скажімо так, донести до дівчат всю інформацію, щоб без дуже таких заумних, е, слів, щоб вони це розуміли. Тобто, і, звісно, потім я, щоб дівчата не переживали, я потім завжди буду з дівчатами на онлайн-зв'язку. Е, мені можуть завжди запитати люб-, е, будь-які питання стосовно там волосся, температури, складників, там, що краще замовити. Тобто ці поради я, звісно, даю. Тобто моя по-, моя підтримка буде завжди у подальшому.
Тобто на- навіть, от навіть після навчання, так?
Навіть після я даю так підтримку, дівчата мені пишуть, цікавляться, що краще зробити.
Супер.
Якщо самі, наприклад, не впевнені або переживають, ну, я гадаю, що це правильно, тому що, ну, щоб, е, були гарні результати, нікому волосся не спалити, скажімо так. Тобто я кажу, щоб дівчата до мене звертались. Ну, це обов'язково. Тобто це навіть не оговорюється, щоб дівчата до мене зверталися, е, за порадою, там, то і я буду завжди на, е, зв'язку з ними.
А чоловіки приходять до тебе чи ні?
Ні, чоловіки не були, але я десь бачила, що, е, чоловікам роблять, е, кератин на бороді.
На бороді.
А що це таке взагалі?
Так.
А ну, в двох словах, щоб хоч зрозуміти.
Е, ну, це, м, ска-, є кератин, ботокс там і холодне відновлення. Кератин, він більш, ну, такий по модифікації, ну, простими словами, він більш такий сильніший.
ніж ботокс. Тобто він вирівнює волосся, тобто додає блиску, вирівнює. Е, Тобто, якщо кудряве волосся, дівчинка там хоче рівне, тобто воно це м, виправляє, скажімо так, ну, тобто міняє структуру волосся.
Тому зараз ще піврочку ми познімаємо і поїдемо на кератин, оновлення бороди.
Бороди.
Бороди?
А Саша вирішив відпускати вуса.
Бороди для Богдана. <laughs>
Саша буде вирівнювати вуса.
Будете в якості моделі у мене, бо я ще такого не робила.
Ну, все. Тому, друзі, запам'ятали, так? Півроку і ми йдемо на вирівнювання вусів.
І ми йдемо з вуса- з вусами і з Богдановою бородою.
<laughs>
І так, друзі, ну що ж, наші мушлі вже заповнені а, мідіями, креветками. До речі, ми також їх додали, так, е, Богдане, і що зараз буде відбуватися?
Все вже готово. Ми зараз зачекаємо, поки підігріється наш духовий шкаф, і відправляємо на двісті градусів на три-п'ять хвилин. Робимо гарну, красиву скоринку та будемо робити видачу.
Супер. Тому, о, друзі, буквально декілька секунд, магія телебачення, і ми повернемось вже з готовою і презентованою стравою. І так, друзі, ми готові вже презентувати вам нашу страву, але а, перед тим, як ми її презентуємо і скуштуємо, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб повторити а, цю страву в себе вдома. Тому дивимось і після цього ми повернемось. Для приготування запечених мідій вам знадобляться наступні інгредієнти. Мідії в мушлі п'ятсот грамів, м'ясо мідій триста грамів, цибуля червона тридцять грамів, часник десять грамів, кріп десять грамів, олія тридцять мілілітрів, вершки п'ятдесят мілілітрів, сир пармезан та сир моцарела по п'ятдесят грамів. Обсмажуємо м'ясо мідій разом із цибулею та часником, додаємо вершки та сир, обсмажуємо до потрібної нам консистенції та наповнюємо порожні мушлі від мідій. Посипаємо зверху сиром та відправляємо в духовку на двісті градусів на три-п'ять хвилин. Смачного! Ну що ж, ось так швидко ми повернулися і, е, Богдане, презентуй страву.
Друзі, сьогодні ми приготували мідії запечені в мушлях і, до речі, ми зробили ще і креветки, тому як наш улюблений телеведучий не полюбляє мідії, але це один із варіантів, який ви можете також поєднувати. Ви можете використовувати не тільки мідії, а і креветки, або будь-яку рибу, це все обсмажувати і робити за технологією, яку ми сьогодні також зробили. Тому зараз ми будемо куштувати
Супер, тому сьогодні я роздам прибори.
на роздачі.
Роздам прибори, так.
Давай.
Так, Світ, давай, ти на права гості першою е- куштуєш. Кажеш нам свої висновки, чи все вдалося, і яке поєднання смаку вийшло у нас сьогодні.
Ну, звичайно, коли вдома, знаєш, удобніше їсти, ніж там в закладі, наприклад. Але
Але, так, зараз ми спробуємо, що ми тут сьогодні наготували.
Тому що скажеш?
Це дуже смачно.
Друзі, це може бути ще навіть як закуска, коли буде охолоджене, також буде дуже смачно.
Слухай, ну не знаю, як мідії, але креветки вдалися. Тому висновки. Друзі, готуйте, смакуйте, експериментуйте, дивіться найсмачніше шоу, дивіться перший міський телеканал. І ми будемо прощатися. Бажаємо вам всім смачного. Дякуємо, що були з нами. Па-па.
Що ти молчиш, Шурик? Ти вже похлопали всі.
Я думаю.
Саня, а ти знаєш, да, куди смотреть?
Та я стесняюсь.
В пустоту.
Пара-па-па-пам.
Одягаємо наші рукавички.
Одягайте рукавички. Да-да-да-да. Кухні закладу Лакс, і їх для вас продовжує готувати. Як тебе звати? Шеф-кухар Богдан Соляник. Їжджай вже, пожалуйста.